Давайте приготуємо з вами млинці з печінки. Для цього чотириста грамів курячої печінки я подрібнила у блендері. Додаю до печінки два курячих яйця, а також сто двадцять мілілітрів молока. Все добре перемішую. Я замішую вінчиком, але можна це робити погружним блендером, тоді маса буде більш однорідною. Тепер сюди додаю одну чайну ложку, трохи неповну, солі та дві столові ложки олії. В мене це рафінована оливкова олія. Також додаємо сюди сорок грамів борошна. Додаємо потрошку для того, щоб не було грудочок. Знову ж таки, якщо грудочки появилися, можете все перебити погружним блендером. Тоді млинці вийдуть більш однорідними. На добре розігріту сковорідку я розприскувала олію, можна просто змазати пензликом, та розподіляю наше тісто. Воно не має бути товстим шаром, і випікати млинці потрібно на середньому вогні для того, щоб печінка добре приготувалася. Для того, щоб ваші млинці були м'якими, ніжними та не мали, е, сухі краєчки, то млинці потрібно складати в ось таку форму з бортиками, або ж накривати готові млинці великою тарілкою або кришкою. Тоді їхні краєчки не будуть сухими. І ось так продовжую випікати. З цієї кількості зазвичай виходить вісім-десять млинців, якщо у вас сковорідка діаметром двадцять чотири сантиметри. Такі млинці можна використовувати як коржі для печінкового тортику, можна перемазати їх сметаною або майонезом з часником, зеленню. Також можна використати пересмажену цибулю з морквою, як ви звикли. Можна просто їсти ось так зі сметаною. Це дуже-дуже смачно. Я зазвичай такі млинці намащую вершковим сиром. В цей раз у мене вершковий сир з зеленню. Моя дитина вершковий сир не їсть, то я йому кладу ось скибочку такого плавленого сиру. А взагалі робіть, як вам смачно і зручно. Знову ж таки, перед тим, як загортати млинці, я перевертаю їх, тому що самий нижній буде самий м'який та самий ніжний з них.
І ось так добре намащуємо сиром і загортаємо будь-яким зручним для вас способом. Це може бути смачна і гарна закуска навіть до святкового столу. Тому, якщо вам подобаються такі відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!